Російські військові зазнають значних втрат на війні проти України, але намагаються замести сліди. Тіла окупантів закопують і спалюють просто на захоплених територіях. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що гине дуже багато ворогів. Сотні загиблих щодня і на сході, і на півдні. Маляр пояснила, що командування російських окупаційних військ намагається приховати реальні втрати особового складу та здійснює поховання на тимчасово окупованих територіях, не транспортуючи рештки до Росії. Ну адже, по-перше, потерь нет, а по-друге, тіла – це виплати рідним загиблих, а такий розвиток подій теж не підходить військовому керівництву РФ. Тож стало відомо, що біля тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області на відкритій місцевості майже безперервно здійснюється кремація тіл російських військовослужбовців, які доставляються окупантами на вантажних автомобілях. Місцеві мешканці відчувають характерний їдкий дим вже тривалий час. Хоч росіяни намагаються створити картинку, що нібито у них ніхто не гине, проте факти йдуть їм наперекір. Адже українські захисники щоденно знищують величезну кількість особового складу. І доказом того є фото та відеофіксація. Ось лише сьогодні з'явилось відео, як російські окупанти намагались сховатись від Збройних сил України в одному з будинків під Бахмутом. Однак українці ліквідували ворога. За даними військових, аеророзвідка виявила ворожу групу піхоти. Окупанти намагалися сховатися у будинку, деякі з них навіть хотіли втекти, але влучним пострілом САУ-2С1 «Гвоздика» російські загарбники були відправлені на концерт до Кобзона.